Дуже якісно зібрана оця присоска. Швидко дуже реагує на кнопку включення. Ось ми вже розібрали її, подивимося, що тут стоїть. Акумулятор на тисячу двісті ампер для цієї присоски достатньо. Вона дуже швидко е- викачує повітря, тому що об'єм малесенький, дев'ять сантиметрів на сімнадцять сантиметрів. Дуже швидко реагує на кнопку включення. Так, дивіться, як дуже обережно, гарно, так якісно це вложено. Де нічого не передавлюється, ці всі проводки для трубки, для повітря, кожен на своєму місці. Навіть такий поставили ущільнювач, який не дає акумулятору ходити, а стоїть ось досить плотнесенько. Проводи товсті, зразу така хороша якості клема. Подивіться, ось, наприклад, з Шиджинга акумулятор, проводки в два рази тонші, клеми менші. Зібрано на совість.